Алілуя, алілуя, слава Богу. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Бог є любов, і Він дав нам своє слово. Він дав нам своє слово, щоб ми могли вірити Богу, щоб ми могли вірити, що Бог є, щоб ми вірили в Ісуса Христа, щоб ми вірили, що є Дух Святий. Бог дав нам своє Слово, щоб йому бути реально, явно з людьми на землі, щоб йому бути в нашому житті, з нами, за нас. І віра в Слово, вона завжди є зараз. Я зараз вірю в Слово. Я зараз маю віру в своєму серці. Я зараз вірю, що те, що я кажу, буде так. Віра, вона завжди є зараз в настоящому часі. Бог є зараз забезпечитель. Бог є зараз цілитель. Бог є зараз захисник. Да, не завжди, не завжди буває миттєвий прямо зараз результат або прояв. Ну, ми говоримо про віру. Віра, вона завжди в серці є зараз під час молитви. Або так можна сказати, що перед тим, як молитися, я маю віру в серці, і тому я вірою молюся. Вірою я говорю слова. Я вірю, що те, що я говорю, зараз це починає діяти як духовна сила. А прояв фізично можна не сразу миттєво побачити, може пройти деякий час. Буває таке, що в вірі іноді треба стояти довго. Ну, це відношення між тобою і Богом, це можеш тільки знати ти. Або інша людина, яка з тобою може погоджуватись в вірі, стояти разом з тобою в вірі. І це дуже добре, це дуже добре мати когось, з ким ти можеш погоджуватися в вірі, хто може підтримувати тебе в вірі разом з тобою, теж про щось вірити. Можна друг другу допомагати вірою. Алілуя. І так, в Євангелії, Євангелії до євреїв, да, хай буде Євангелія до євреїв. Написано, бо Євангелія була звіщена нам, як і тим.
Але не принесло користі їм слово почуте, бо воно не залучилося з вірою слухачів. Бо до його відпочинку входимо ми, що вірували. Тобто у євреїв до приходу Ісуса було Слово Боже. Вони чули Слово Боже. І воно приносило їм користь, коли вони вірили цьому Слову, коли вони жили цим Словом. Да, ми сьогодні маємо кращий заповіт, тому що в Ветхому заповіті люди ще не народжувалися згори, ми сьогодні народжуємось згори. Ми сьогодні реально в дусі стаємо дітьми Божими, тому це кращий заповіт. Ми маємо Духа Святого сьогодні в нас, на нас. Тоді не було цього. Ми маємо сьогодні кров Ісуса Христа, не кров животних, яка тільки покривала гріх людини на деякий час. А ми маємо сьогодні пролиту кров Ісуса, яка відкупила нас від гріхів. Це кращий заповіт. Ми маємо сьогодні тіло Ісуса ломиме. Ми маємо сьогодні Ісуса як воскресшого із мертвих, як того, хто Господь, як того, хто переміг духовну смерть, фізичну смерть, як того, хто взяв на себе всі наші хвороби, все прокляття. В Ветхому заповіті ще такого не було. Но у них було слово, яке було в них. Да, у нас сьогодні є більше Слова Божого. Тому Біблія говорить, ми маємо повну віру, тобто ми маємо повне Слово, дане нам сьогодні для життя. І користь Слова Боже приносить, коли ми віримо Слову, коли ми говоримо це Слово і поступаємо на основанні Слова. Просто вірити – це добре. Віра повинна бути висвобождена через слова і вчинки. Просто знати – це добре. Як говорить послання до євреїв, що входимо в покой Божий, тобто в покой зцілення. Ми, увірувавши, тобто вірою, вірою ми входимо в покой захисту, в покой забезпечення. Тобто покой – це не коли ми нічого не робимо, ні. Ну коли ми довірили Богу і ми віримо, що Бог працює, що Бог з нами, що Він за нас, що Слово Боже, яке ми висвободили через свої слова, вчинки, воно працює, і ми побачимо результат. Покой – це означає, що віру, яку ми зараз висвободили, далі ми її підтримуємо через подяку Богу, далі ми її підтримуємо, опять-таки, говорячи те, що, в що ми віримо, вивчаючи цю тему, яку, в яку ми віримо, яку факт ми хочемо побачити.
Це покой. Покой – це означає, що ти Богу віддав всі свої турботи, безпокойства. Покой – це означає, що ти віриш в кров Ісуса пролитою, що ти віриш в тіло Його ломиме, що ти віриш в Його воскресіння. Ти ходиш в покой праведності. Ти не вислужувайся перед Богом, ти не намагайся щось заробити в Бога. А ти вірою отримуєш Його обітниці. Ти вірою віриш Його Слову. Алілуя. Я хочу сказати про те, що просто так, само по собі, те, що зробив Ісус, воно не буде происходити. Просто так, то, що Ісус взяв на, на себе наші хвороби, відкупив нас від прокляття будь-якої хвороби, просто так ти не зцілишся. Із-за того, що ти просто це знаєш. Навіть із-за того, що ти прийняв Ісуса Христа як свого Господа. Та, ти прийняв Ісуса Христа як свого Господа Спасителя від духовної смерті, від прокляття. Ти народився згори. Но далі просто так зцілення тіла не буде. Далі просто так забезпечення не буде, захисту не буде. Це треба здійснити вірою. Вірою ми здійснюємо господство Ісуса як захисника, як забезпечителя. Вірою ми приймаємо благословення Господнє. Алілуя. Вірою ми віддаємо Богу всі наші заботи, турботи. Вірою, яка є в серці і яка освобождається через слова і вчинки. Вірою, яка працює, яку ми підтримуємо, поки ми не побачимо. Це явно, по факту. Алілуя. Алілуя. Просто так, що ми ходимо до церкви, навіть просто так, що ми читаємо Слово, слухаємо гарну проповідь. Просто так, те, що ми чуємо, читаємо, воно не буде просто так происходити. Вірою нам треба здійснювати наше зцілення. Вірою ми здійснюємо захист від Бога, допомогу від Бога. Вірою. Алілуя. Алілуя. Слава Богу, подяка Богу, що Він дав нам віру, що Він дав нам Слово Боже, на яке ми можемо полагатися, опиратися. Слава Богу, що Він дав нам Ісуса Христа, ім'я Ісуса. Слава Богу за Духа Святого, який допомагає нам жити вірою, який відкриває нам поняття віри, поняття і розуміння, що слово, яке ми сіємо, ми будемо від нього пожинати. Ну, сіяння – це не означає нічого не робити. Сіяння – це діла, це процес.
Алілуя. Алілуя. Во ім'я Ісуса. Амінь.